Ласкаво просимо на гастрошопінг по-коломийськи. Зайшла в один із місцевих маркетів, щоб купити рис, якоїсь ковбаси шматочок для дитини, також йогурти, водичку і, власне, для себе якісь сухофрукти, щоб щось погризти. Ціни, відповідно, зашквар, як завжди, але людей, як бачимо, в маркеті є достатньо, тому що кожен хоче їсти. І, відповідно, звичайно, що хто має гроші, той собі більше дозволяє. Ціна мого сьогоднішнього чеку склала майже 700 гривень. І в кінці цього відео ви побачите, наскільки мало там продуктів, наскільки мало там усього я поставила. Також показую вам трошечки ціни, щоб ви розуміли, що вони космічні і зашкварні станом на сьогодні. Особливо, коли ви хочете нормально, гарно харчуватися, якісно і не відмовляти собі в тих продуктах, до яких ви звикли. Звичайно, для цього треба нормально і гарно заробляти. А тепер уявіть собі, щоб чек середньостатистичного пенсіонера в такому магазинчику становив майже 700 гривень. Та це ж нереально, коли пенсія 2100, 2500, 2800 або 3000 гривень. Як жити цілий місяць? А так і живуть, витрачають на необхідне, купують найдешевші продукти, і то не в маркетах, а в якихось соціалках, по акціях, по знижках, шукають жовті цінники і, відповідно, нічого не можуть собі дозволити. Сьогодні я взяла такі речі, як печиво дитині, два йогурти дитині, також я взяла масло, також я взяла звичайну питну воду, томатну пасту, два пакетика. Також, власне, я взяла рис, який мені подобається, який мене влаштовує по якості і, власне, який мене влаштовує по смаку. Ще я взяла такі базові речі для себе, власне, як пакетик, тому що з дому не прийшла з пакетиком. І, відповідно, оце все в моєму чеку було присутнє. А, до речі, кисломолочний сир та сметану, оскільки я дбаю про наше здоров'я, щоб ми корисно харчувалися. Також взяла собі сушене помело. І, відповідно, з цим усім я помаленьку помандрувала на касу. Але ж я могла собі впевнено туди помандрувати, бо я знаю, що я знову ж таки маю за що це оплатити. І це я ще не купляла ні картоплю, ні фрукти, ні рис, ну, рис купила, ні гречку, ні якісь макаронні вироби і ні щось таке екстраординарне, що коштує значних-значних грошей. Просто рибку. От, бачите? Водичка, два йогурти питні, які любить моя дитина, тунець Ріо, гарний тунець гарної якості, печиво Орео для дитини, також томатна паста, два пакетика, також помело сушене для себе як десерт, сметанка 15% 180 грам, віденська ковбаса, вона майже 160 гривень, здається, коштує, сир 5%. І, відповідно, масло, яке є веганське, дуже класне, я його люблю, воно дорожче, як звичайне, також вершки до кави. І що в мене ще там у тому списку було? Це ще рис. Все, більше нічого у цьому пакетику не було. Такий мінімальний набір, майже 700 гривень. От і думайте, як виживати.